Добрий день, мої любі малята! Я запрошую вас на наші музичні цікавинки. І для вас зараз прозвучить ніжна українська пісня "Я маленька українка".
Українка я маленька, Україна моя ненька, щиро край я свій кохаю, краю кращого не маю, щиро край я свій кохаю, краю кращого не маю. Підростаю я щаслива, буду добра і вродлива, краю кращого не знаю, батьківщину я кохаю, краю кращого не знаю, Україну я кохаю.
Малята, чи сподобалась вам наша пісенька? Тож запрошую вас співати разом з нами. А тепер наші музичні цікавинки добігли кінця. І я вам кажу до побачення!